Фінал гри в кальмара, оригінальний мультик Pixar, повернення постапокаліптичних новаторів, загадкове повстання мерців від SyFy, психологічний трилер творця Мейра з Істтауна та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, за вікном червень. Отже, настав час розкласти всі свіженькі анонси по поличкам. І повірте мені, там є на що подивитися. Але перед тим, як ознайомитися з програмою першого місяця літа, не забувайте про вподобайки, коментарі та підписки. Всім і кожному дякую за підтримку каналу і приємного перегляду. Буде цікаво. Відкриває червень король гольфу. Оуен Вілсон традиційно втілить на екрані свій фірмовий образ розбитого добряка. Він зіграє колишнього зіркового гольфіста, який втратив кар'єру, сім'ю, роботу та й, здається, віру в себе. Проте на горизонті з'явиться шанс: підліток бунтар із велетенським талантом та не меншим багажом проблем, що змусить чолов'ягу зробити найризикованіший удар в кар'єрі. Наставник, обдарований юнак, пошуки спільної мови, тренування, падіння та злети. Так ми це вже бачили у боксі, футболі, баскетболі і не тільки безліч разів. А зараз гольф отримав, можна сказати, свого Теда Лассо, адже за вайбом це також буде лайтова душевна комедія. Щось просте та лампове, чого іноді не вистачає на маленьких екранах, і те, з чим яблучний сервіс вміє працювати. Тому, здається, в Оуена Вілсона є всі шанси поцілити в лунку. Балерина. Спін-офф Джона Віка, який поверне безсмертного Кіану Рівза у жорстокий всесвіт, і це не через те, що актор уже офіційно пережив свій трагічний фінал та з'явиться в анонсованому продовженні, а тому, що події розгорнуться між третьою і четвертою частиною та сфокусуються на історії помсти войовничої Анни де Армас. Вона перевтілиться на безжальну валькірію, щоб відплатити впливовим бандитам за вбивство тата. Після катастрофічних тестових показів більшу частину балерини довелося перезнімати батько епічної саги, яка, схоже, націлилась на п'єдестал форсажа Чаду Стахельський. Але чи вдалося виправити помилки, невідомо, адже, виявляється, Lionsgate – геній маркетингу. Студія до прем'єри 4 червня дозволила публікувати тільки хороші відгуки. Це такий новий формат чесної критики. Якщо фільм проблемний, просто забороняйте говорити про це. Ну і вишенька на торті, про яку я вже згадував у минулому випуску новин, вихід у російський прокат. Коли величезна частина студій боїться асоціюватися з агресором, Lionsgate вирішує збирати криваві рублі. Ось такий жадібний кульбіт балерини.
Уцілілі. Це нова детективна новинка від Netflix, що проведе напружений екскурс черговим маленьким містечком, де всі всіх знають і всі щось приховують. 15 років тому саме тут під час шторму сталася жахлива трагедія, що забрала життя трьох підлітків. А у наш час, коли всі, здавалося, поговтались після інциденту, вбивають дівчину. Розслідування її смерті традиційно розкриватиме давні секрети та змусить зануритися головних героїв у старі рани. Серіал зняли за мотивами роману Джейн Харпер, а над його створенням працював сценарист до біса заплутаного клікбейта від Netflix та постановники «Як уникнути покарання за вбивство», «Ти» і «Форс-мажорів». Тому, здається, такий бекграунд натякає на атмосферну й продуману історію, щось більше, ніж просто чергове вбивство в маленькому містечку. Джинні й Джорджія. Хітова драма Netflix з присмаком сімейної терапії дівчат Гілмор та нотками Декстера повертається з третім сезоном. Що коїлося в минулому, я не бачив, але по трейлеру стає зрозуміло: Джорджія знову вляпалася, і цього разу серйозно, адже їй доведеться відповідати за вбивче минуле, а Джинні у час, коли світ відвернеться від сімейки, обирати, на чиєму вона боці. За словами творців, третій сезон обіцяє бути найнапруженішим і емоційнішим у серіалі. Судові драми, моральні дилеми, нові таємниці та психологічні гойдалки. І, до речі, він не стане фінальним. Виробництво четвертого вже розпочалося. Постоялець космосу. Комедійний серіал про дивакуватого прибульця у блискучому виконанні Алана Т'юдіка повертається з четвертим сезоном. Гаррі, як ви розумієте, після фінального твісту, хоча й ненадовго опиниться в скрутному становищі в недрах місяця. Все більше місцевих жителів поринуть в інопланетні пригоди. Земля буде близька як ніколи до знищення, і до всього додасться новий персонаж – батько Гаррі, який спробує знову повернути сина на шлях зла. Мені Resident Alien найбільше сподобався у прем'єрному сезоні. Він був свіжим і кумедним. Далі шоу почало втрачати динаміку, а у четвертому сезоні ще й бюджет, адже серіал переїхав на інший канал. Хоча, можливо, менше грошенят на спецефекти піде сценарію на користь, і він повернеться до шаленої траєкторії, що була на старті. Як приборкати дракона? Знайома пісня на новий лад. DreamWorks вирішили пройтися слизькою стежинкою діснеївських лайфекшенів та з акторами у кадрі переповісти історію юного вікінга, якому пророковано оригіналом кинути виклик давнім традиціям, побудувати міцну дружбу та дати відсіч стародавній загрозі. Якщо закрити очі на деяких персонажів, ремейк практично покадрово копіює свого пращура, хоча творці свято обіцяють, що на нас чекає щось більше, глибше і навіть несподіваніше. Загалом до оновленого «Як приборкати дракона» відношусь скептично, бо надто добре пам'ятаю магію оригіналу, але все одно цікаво, як покаже себе перший live-action DreamWorks. Якщо злетить, то хто зна, може, Шрек та Мадагаскар наступні у чорному списку студії.
А якщо ви шукаєте не лише що переглянути, а й креативний подарунок або стильний мерч на кожен день, я раджу забути про банальні футболки з інтернету та обрати FATLINE. Це найбільший в Україні онлайн-гіпермаркет одягу та аксесуарів з принтами. Тут ви можете не просто вибрати готовий дизайн, а створити власний завдяки зручному конструктору прямо на сайті або в мобільному застосунку. Обирайте з понад 500 товарів: футболки, худі, чохли, наклейки, кружки, шеврони і кастомізуйте усе під себе. Додати принт елементарно. Завантажуйте зображення або текст, налаштовуйте шрифт, кольори, розмір, усе інтуїтивно просто. А тепер найцікавіше, на FATLINE є унікальна функція ШАІ-генератор принтів. Просто опишіть свою ідею словами, і штучний інтелект створить для вас унікальний дизайн. Жодних шаблонів, тільки ваше бачення стилю. FATLINE працює на всіх пристроях – з телефону, планшета чи комп'ютера. І головне, тут усе відбувається дуже швидко. Виготовлення і відправка в той самий день. Плюс 5% бонусів із кожного замовлення та знижка 10% вже від трьох товарів у кошику. FATLINE – це твій конструктор стилю. Обирай, створюй, вдягай. Замовляйте просто зараз за посиланням під цим відео і не забудьте використати промокод «Навколо кіно» для знижки на всі товари. До речі, для замовлень від 1000 гривень доставка абсолютно безкоштовна. Воскресіння. Адаптація одноіменного та високо оціненого комікса розгорне події в передмісті Вісконсина, коли неочікувано померлі люди повстануть із своїх могил. І це будуть не чергові зомбі з жаждою до плоті. Ні, ці постаті виглядатимуть і поводитимуться так само, як і до смерті. А відбуватиметься такий феномен на тлі розслідування поліцейською моторошного вбивства. Вона розбиратиметься в цьому хаосі, шукатиме відповіді та ще й під боком матиме одну з живих мерців, власну сестру. Про першоджерело практично нічого не знаю, та ще й загадковий трейлер не розкриває деталей, підігріваючи інтерес. Це якийсь ритуал, експеримент чи знову щось пов'язане з іншими всесвітами. Запитань багацько, що й підштовхує поринути за лаштунки Воскресіння, та ще й телеканал SyFy час від часу вміє обігрувати нетривіальні фантастичні історії, хоча й не завжди доводить їх до фіналу. Матеріалісти. Після вкрай популярного минулого життя Селін Сонг взялася за нову історію кохання для А24, щоправда, цього разу з більшим розмахом, зірковим кастом та гумором. Дакота Джонсон перевтілиться у професійну сваху в дусі Віла Сміта з методу Хітча. Вона за копійчину допомагатиме людям знайти кохання, поки сама не опиниться перед непростим вибором: милий новий знайомий мільйонер Педро Паскаль та колишній коханий простак Кріс Еванс. І це звучить як сентиментальний ромком про споконвічний любовний трикутник. Щоправда, А24 може стати гарантом того, що ви не впадете в нудну солодку кому, а шаблонна історія з фінальним поцілунком під дощем та очевидним вибором пройде через деконструкцію жанру.
Фубар. Сталевий Арні, як і обіцяв, повертається з другим сезоном комедійного епіка. Плани вийти на пенсію провалилися, тому ветеран ЦРУ разом із донькою та новоспеченою командою вже не може просто жити життя. Шпигунські ігри продовжаться, та ще й на горизонті з'явиться колишня пасія персонажа Арні, терористка у виконанні Керрі Енн Мосс. Лайтовий бойовичок, який навіть не намагається зазіхнути на щось більше, продовжить виконувати свою місію. Час від часу влучно жартувати, підривати все навколо та випробовувати дідуся Арні, якому вже 77 років, все можливим екшеном. Під прикриттям. Кримінальна комедія Amazon перенесе глядачів у злочинний Лондон. Саме тут поліція на чолі з Шоном Біном, якому, сподіваюся, вдасться дожити до фіналу, завербує трьох акторів невдах, які під виглядом гангстерів мають проникнути у кримінальний світ. І вже з перших кадрів трейлер дає зрозуміти, буде весело, динамічно і дуже по-британському. В промо купа драйву, переслідувань та абсурдних спроб новоспечених бандитів виглядати круто. І все це із знайомими всім обличчями, у яких, здається, є непогані шанси нас розважити. Долина відлуння. Яблучний сервіс без зайвого шуму і без десятків низькосортних релізів для фонового звучання «Привіт, Netflix» продовжує стабільно видавати цікаві проєкти. Заручившись продюсерською підтримкою Рідлі Скотта та сценарієм автора Мейр з Істтауна, стрімінг розповість про героїню Джуліан Мур, яка переживає особисту трагедію та намагається помиритися з наркозалежною донькою Сідні Свіні, що з'являється вдома вся в чужій крові. Як ми дізнаємося з трейлера, вона вбила свого хлопця, тому Мур вирішує допомогти приховати сліди злочину. І тут починається моральне сафарі без правил, що принесе багатько проблем та переживань. Це виглядає абсолютно напружено та емоційно, а творча команда, в свою чергу, обіцяє, що долина відлуння захопить глядачів з перших хвилин і не відпустить навіть після фінальних титрів. Ми були брехунами. Адаптація одноіменного бестселера Емілі Локгарт перенесе вас на шикарний приватний острів. Заможна родина, сонце, пісок, хвилі, любов і якась катастрофа. Саме тут головна героїня щоліта ніжилася зі своїми друзями, і саме сюди вона повернеться, втративши пам'ять, щоб відшукати відповіді. На вас чекає, хоча й досить підлітковий, але сповнений інтриг, брехні, підозр і облич з минулого психологічний трилер. Безліч питань і жодної чесної відповіді. Як заповідала авторка роману, краще збрехати, чим розповісти фінал її книги. Брехати не буду, але скажу, що фінал буквально перевертає всю історію з ніг на голову. Шокуючий твіст присутній, хоча затятому глядачу буде і неважко прийти до правильних висновків.
Еліо. Новий абсолютно оригінальний мультфільм Pixar, рідкісна пташка у світі нескінченних франшиз, за що ще до релізу студія отримує плюсик у карму, нарешті дістався до великих екранів. В центрі сюжету опиниться юний хлопчина, який відчайдушно мріє про зустріч з прибульцями, і як у Кевіна Маккалістера в один момент бажання малюка втілиться. Іншопланетна організація підхопить Еліо, вважаючи його послом Землі, і з цього моменту розпочнеться міжгалактична пригода в дусі дитячої версії «Людей у чорному». Хлопчині доведеться порозумітися з прибульцями, відстояти честь людства та ще й найголовніше знайти своє місце у велетенському всесвіті. Еліо виглядає як той самий старий добрий Pixar, не просто красивий мультик, а й історія з душею про дружбу. Тому дуже хочеться, щоб цей оригінальний проєкт гідно заявив про себе в прокаті і зібрав чесні грошенята, хоча б для того, щоб Піксари далі наважились ризикувати, адже нові тачки та ще одна історія іграшок уже на підході. 28 років по тому. Хоча історії про зомбі нині перебувають не в найкращій формі, Денні Бойл і Алекс Гарленд підготували для вас феєричне апокаліптичне повернення у гнітючий світ, який з плином часу став лише жорстокішим. Схоже на все, заражені, як і люди, адаптуються, вони еволюціонують, об'єднуються у племена, стають значно небезпечнішими та проводять загадкові ритуали. Сюжет повноцінно не розкривається, але одна з головних ліній буде пов'язана з хлопчиком, який спустошеними землями шукатиме лікаря для своєї помираючої мами. Фільм, який, до речі, зняли на телефон, має не просто відкрити нову трилогію. Він обіцяє розкрити секрети інфікованих, загадкові досліди і оновлені правила виживання. Здається, 28 років по тому виглядає не як чергове реанімаційне повернення старої франшизи заради грошенят, адже навіть його трейлер здається драйвовішим за більшість сучасних блокбастерів. Тому, можливо, дуету Бойла і Гарленда в черговий раз вдасться перевернути зомбі-жанр з ніг на голову. Прибережжя. Творець франшизи «Крик» вирішив спробувати своє перо в жанрі кримінальної драми і, надихнувшись реальними подіями, описав злети та падіння морської імперії. Патріарх колись авторитетної родини на межі смерті повертається у велику гру. Щоправда, цього разу, щоб зберегти свою спадщину, він із сином порине у наркобізнес. Мені серіал нагадує мікс зовнішніх мілин та Озарка від того ж Netflix і, можливо, трішки вайбу Єлоустоуна, але без ковбойського пафосу. Тут все просто і зрозуміло: занепад справи життя, сімейні драми та боротьба за владу. А от чи перетвориться це все на добротний сезонний продукт, чи розчиниться серед інших релізів стрімінга, дізнаємося вже зовсім скоро.
Залізне серце. Це історія про дівчину генія Рірі Вільямс, можна сказати, жіночу версію Тоні Старка, після якої Роберт Дауні молодший, здається, розчарувавшись, вирішив стати доктором Думом. Сюжет серіалу розгорнеться невдовзі після подій «Ваканда назавжди», де ви відверто невдало познайомилися з Рірі. Студентка MIT повернеться в Чикаго, займатиметься своїми технологічними викрутасами та, як запевняє промо, зіткнеться у протистоянні, хоча й не відразу, із Паркером Робінсоном, лиходієм з надздібностями, відомим як Капюшон. Очікування від всього цього дійства, особливо згадуючи минулу зустріч, абсолютно невисокі. Але Марвел, хоча цього разу і трішки допрацювали CGI костюм, завжди примудряються копати глибше. Півмільйона дизлайків під трейлером вже натякають на майбутнє Залізного серця, а особисто мене найбільше дивує інше. Як студія з велетенським штатом і армією професійних аналітиків так вперто ігнорує фідбек глядачів, вкладає мільйони в проєкти, які ніхто не чекає, а потім скиглить над провалами. Ведмідь. Недооцінене масовим глядачем кулінарне драмеді повертається з четвертим сезоном. Джеремі Аллен Вайт невтомно намагатиметься приборкати ресторанний хаос, а зловісний годинник, здається, головний антагоніст серіалу, продовжить тікати. Грошей, як і часу, ставатиме менше, і ставки будуть високі як ніколи, адже потрібно вберегти двері закладу від закриття. Фокс обіцяє глядачам ще більше кулінарної напруги, глибші душевні драми й ту саму вибухову атмосферу, за яку ви полюбили ведмедя, і якої, гадаю, не тільки мені не вистачило у третьому сезоні, який в більшості епізодів практично топтався на одному місці, і до подібного маринування не хотілося б повертатися. Зворотній відлік. Автор медиків, поліції, пожежників та всієї багатосерійної франшизи «Чикаго» створив новий серіал, що розгорне події довкола офіцера поліції LA у виконанні Дженсена Еклза. Чолов'яга приєднається до секретної організації та, розслідуючи загадкове вбивство разом з новоспеченою командою, розкриє якусь масштабну змову, що може забрати мільйони життів. Амазон поки що не поділилися ані тизером, ані трейлером, але ветеран супернатуралів наголошує, що його нове амплуа тісно перетинатиметься з культовою роллю Вінчестера, хоча у зворотньому відліку, звичайно ж, не буде ніякої містики. Формула 1. Apple TV, не шкодуючи грошенят, майже за 300 мільйонів вічно-зелених створили один із найдорожчих та найочікуваніших фільмів 2025-го. Бред Піт після 30-річної перерви та нищівної аварії знову повернеться у великий спорт. Він намагатиметься врятувати команду від банкрутства, конкуруватиме з амбітним новачком та спробує стати найкращим гонщиком у світі. Так, цей сюжет може здатися затертим до дірок, як старий комплект гуми, але судячи з трейлера та багатьох інтерв'ю, на нас чекає один із найреалістичніших гоночних фільмів усіх часів. Зйомки проходили прямо під час гран-прі.
Боліди справжні професійні гонщики допомагали на всіх етапах, та ще й Джозеф Косінський за кермом цього до біса дорогого атракціону. Режисер твердить, що виклався на максимум, і принаймні на етапі промо здається, що після Меверіка він зняв не менш ефектний блокбастер, де гоночні боліди точно не поступатимуться видовищним віражам літаків. Меган. Через 2 роки після кривавої різанини технологічної ляльки Джеймс Ван, відомий горормейкер, викотив продовження. У другій частині злий робот, щоправда, не з майбутнього, стане захисником. Десь ми таке вже бачили, чи не так? Меган отримає нове, ще небезпечніше тіло і протистоятиме передовій військовій розробці у виконанні українки Іванни Сахно, що з'їхала з глузду та почала безжально нищити всіх навколо. Чесно кажучи, я так і не зрозумів, чому критики одноголосно захоплювались непоганою, але передбачуваною варіацією шаїшного Чакі. Проте 180 мільйонів у прокаті при бюджеті у 12 не змусили чекати на сиквел, який, здається, покине трилерні елементи техногорора і абсолютно зануриться в екшен з роботами, кров'ю і, ймовірно, новим вбивчим танцем. Гра в кальмара. Сучасна інтерпретація королівської битви, що з двох ніг увірвалася в попкультуру, повертається з третім та кульмінаційним сезоном, який має виправити головне розчарування попередника – фінал, що обірвав історію, яка розвивалася і так неспішно на півслові, та змусив півроку чекати на відповіді. Гравець 456 після повстання, смерті друга та зради опиниться на самісінькому дні. Ігри, яких не вистачало у другому сезоні, стануть ще смертельнішими, а вибір, що впаде на плечі героїв, складнішим. Автор натякає на грандіозну кульмінацію, яка має перевернути уявлення про жорстокість у серіалі. І, гадаю, у нас є шанси отримати натяки на майбутній спін-офф, над яким працює майстер напружених трилерів Девід Фінчер. Дим. Після зразкового жанрового продукту «Чорного птаха» Тарен Еджертон продовжив співпрацювати з яблучним сервісом та знявся у черговій кримінальній драмі. Про серіал наразі ролик готує 27 травня, практично нічого не відомо, та й трейлером стрімінг не поділився. Дим стартує 27 червня і розповість про групку паліїв, щоправда, не полтавських. Саме на них полюватиме Тарон, неохоче співпрацюючи із новоспеченою напарницею. До речі, у «Чорного птаха» та «Диму» один сценарист, а це автоматично підвищує шанси прикувати глядачів до екранів. На сьогодні все. Пишіть, які фільми чи серіали занотували у свою пам'ять, та загалом діліться враженнями про анонси червня. Дякую за вашу увагу і до наступної суботи.